Вітаю вас! Я Галинка і ви на моєму каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні перший понеділок вересня і уже по традиції наша в'язальна спільнота на чолі з Оленою Бугановою розпочинає шалений тиждень стартів. А з чого я розпочну свої старти? Традиційно розпочну з шкарпеток. Причому з чоловічих шкарпеток досить гратися, ну, запасу в мене немає, я за літо взагалі не нав'язала. Отже, першим моїм стартом це будуть чоловічі шкарпетки. Це наша українська вовна, 80% вовна, 20% поліефір. От, ну, це така бобіна, яку мені вистачить надовго. Тут 1,5 кілограми. Отож час в'язати чоловічі шкарпеточки. Вітаю! Підключення вівторка. Мені якось дуже-дуже тяжко було рано встати і зняти все, тому я вже тихенько почала. Другим стартом в мене буде сумка-черепашка за майстер-класом Галинки з каналу «Рукодільні моменти життя Галинки». Я залишу вам посилання на даний майстер-клас. І от в'яжу ниточки у мене джинс. Гачечок я взяла 1,5, Галинка радить 2,5, але, видно, я дуже нещільно в'яжу і завжди іграшки мають мене зайву пористість, що мені дуже не подобається. Джинс з півторашечкою в'язати мені, в принципі, комфортно. Я ще не вирішила, яким буде верх цієї сумочки. Спочатку думала зеленим, а тепер думаю, може зробити отаким рябеньким. Тобто я в роздумах почала. Вітаю вас! Сьогодні в мене четвер. Вчора я не підключалася і нічого нового не розпочинала. Зараз перед вами черепашка, яку я тут 2 дні в'язала. Вона не дов'язана, але я вже вважаю, що вона на фінішній прямій. Дуже хочу її дов'язати, тому що боюся дуже, що зміниться сама щільність і вже буде не то. Тобто я сьогодні то буду ще працювати над нею. Ну, не сказати, щоб вона вже геть на фінішній прямій, але видно вже Скільки далі, тому я заявлю наступні процеси. Навіть наступні два процеси. Це в мене з таких ниточок Gazzal Baby Cotton XL буде іграшка морквинка і дитячі штанці. Чому я заявляю саме в такому порядку? Тому що війшла трошки в азарт, рада, що от воно вийшло, ну, саме таке, як я хотіла, достатньо щільне. Тому, напевне, все-таки розпочну з морквиночки. Про ниточки я не хвилююся, як бачите, ниточок в мене достатньо. Спробую я в'язати теж гачечком 1,5, якщо в мене вийде. Ну, але, <clears throat> можливо, візьму більший. Можливо, ця ниточка має гіршу круточку, як джинс. Не дивлячись на те, що склад схожий, можливо, я все-таки буду шукати в своїх запасах якийсь джинс. Може, він буде менш помаранчевий, але, ну, щоб добренько лягав. Морквинку мені вже доведеться передумувати, напевне, самі. Я в когось бачила дуже гарно зв'язану, ну, але зараз не знаю. Тому буду пробувати сама. Вони бувають різні. А штанці я теж нічого ще, ну, не продумувала саму модель. Я знаю, що в'язати я буду спицями трієчка, щоб вони були щільніші. В'язати я буду хустковою в'язочкою, тому що такою зв'язаний кардиганчик, до якого вони в'яжуться. Ну, отож, до наступного підключення побачимо мої успіхи. Термінове підключення. Не можу вам не показати цю красу з усіх сторін. Думаю, що фото буде недостатньо. Я зв'язала ось таку сумочку черепашку. От, дуже вона мені подобається. Я неї сьогодні подарую. От. Зв'язана вона з ниточок джинс. От. Сам панцир зв'язаний джинс Tropical. Ця ниточка, ну, досить такі, це те, що в мене залишилося, досить таки рябесенька.
От я, ну, як вона ляже, хто його знає, я так думала, але я вважаю, що я справилася з цією задачею, вона лягла от такими, ну, хаотичними плямками, не ряба ряб, а просто воно склалося в якісь плямки. Ну, ради цього мені довелося <clears throat> два стовпчика прибрати на початку. От, коли я в'язала, я збільшила кількість рядів, мені здавалося, що мало-мало-мало. От, але дитинка, якій я це хочу подарувати, досить таки маленька, і можна було цього не робити. Та досить було, щоб вона невеличка. От. Ну, я побігла купити печиво, тому що клубочок тут не годиться, це я просто так його сюди поклала. От, і така от чудова сумочка. Шнурочок я теж зробила один, щоб дитинці легше було затягувати. І я, до речі, випустила майстер-клас про сам цей шнурочок, як його в'язати. Отож, маю таку красу, побігла, куплю печиво і подарую дитині. Дуже вона приємна на дотик і думаю, що буде в радість. Вітаю вас! Сьогодні в мене вже неділя і час вам звітувати, що ж я нав'язала за весь цей тиждень. Чим закінчилися мої старти, що я встигла розпочати? Так от, цей тиждень я встигла заявити я 4 старти, розпочала я тільки 3, але разом з тим я дуже задоволена, тому що в мене 3 готові роботи. Отож, спочатку, перший день, в понеділок, я вам заявляла чоловічі шкарпетки. От, шкарпетки готові, шкарпетки досить таки великі, 45-го розміру. От тут зроблена така висока резиночка, щоб було тепленько. Зв'язані ці шкарпеточки з української вовни, 80% вовни, 20% поліефіру, 300 метрів на 100 грам. В'язала я спицями трієчкою, методом Magic Loop. Починала я від резиночки. Ось тут з однієї сторони, тільки з однієї, я зробила ось таку поздовжню полосочку, просто для того, щоб трішки-трішки краще ці шкарпеточки лежали на ніжці. Загальна вага цих шкарпеточок 95 грамів. От. Наступною моєю роботою, яку я заявляла, це була черепашка. Черепашки в мене вже немає. Черепашка уже в неймовірної маленької власниці. І от вона вже виконує свої функції, скажімо так. Загальна вага цієї черепашки 83 грами. Ну, окремо кожну ниточку я якось не зважувала. Отак от. Що я ще скажу? Я тут робила ось цей одинарний шнурочок, ну, для того, щоб було, ну, не так, щоб легше було дитині там от нею шнуровувати, зашнуровувати. От, але коли вона трошки полежала біля її мамки, то ми витягнули, точніше, вона витягнула не біля хвостика і голови, а витягнули зсередини, не перетягуючи шнурочок, отакі імпровізовані ручечки. Ну, з того шнурочка, але я, ну, вже я там нічого не фотографувала. Тобто ось таку я ще маю чудову готову роботу. Наступна моя, я навіть не знаю, це готова робота чи майже готова робота, це ось така чудова морквинка. І я ось думаю, напевно, треба ще цій морквинці вишити очки, ротик, брівки, ну, поки що я в роздумах. Але я так думаю. От. Зв'язана ця морквиночка з такої ниточки, як Baby Cotton XL. Це досить таки товста ниточка, і вона не має тугенької скрутки. І я її все-таки в'язала гачком 2,5. Але, як на мене, вона вийшла досить таки щільною. От, і я задоволена. У мене немає великого досвіду іграшок, але я щось дуженько включилася в цей процес. Вони мені неймовірно подобаються, неймовірно приємно чіпати. От, і я думаю, що дитинці вона теж сподобається.
Загальна вага цієї морквинки 83 грами. От. Ось таке в мене досягнення цього тижня. А я дякую вам за перегляд. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалося. І до нових зустрічей, до нових творчих робіт. Я чекатиму вас на своєму каналі. На все добре, бережіть себе.